Всі-всі використовують маску, щоб нафарбуватися, як завжди, по своїм <laughs> правилам. Я хочу вам просто розказати, що для мене саме важливе в макіяжі, точніше, без чого я, наприклад, не зможу нафарбуватися взагалі, що мені обов'язково потрібно нанести на свою шкіру. М-м, от. Консилер. Напевно, <laughs> це я поставлю на перше місце, тому що консилер, він може перекрити просто все. От, якби я мала просто ідеальну шкіру, я б, чесно, ним, чесно кажучи, ним і б не користувалася. Тому що, ну, це моя мрія. <laughs> Я б, чесно, його не використовувала, якщо б мала ідеальну класну шкіру. От, але я, напевно, поставлю на перше місце. Тому що якщо макіяж, то макіяж в мене завжди з консилером, ну, без нього ніяк. Е, помада. Помада, насправді, для мене не дуже важлива, бо я дуже рідко фарбую губи саме от помадою. Тому на восьме. Праймер. Ну, не дуже важливо для мене. Типу, так, нанести так, але він просто зволожений, ну, нічого не робить прямо такого, що, наприклад, якщо сказати, що туш там спочатку вії такі, потім вони там змінились, а праймер просто зволожує, так? Ну, на шосте можна поставити. Але без нього можна вийти, так? Пудра. Рум'яна, боже. <laughs> Хто ще такий самий? А ну розкажіть. Рум'яшки. Так, е, рум'яшки я люблю. Ну, без них я можу вийти, але я люблю рум'яшки, ну давайте на четверте місце поставимо. Бронзер. У мене бронзера немає, у мене є контуринг, поки я, якщо чесно, не дуже зрозуміла різницю, признаюсь. От, е, але я його нещодавно купила, тому з нього можна обійтися. Е, карандашик для помади. Ну, таке ж саме, як помада. Дивіться, так само в мене, як з помадою, тому що я рідко фарбую саме по помадою. Ну, от, і карандашик так само мені не потрібен дуже часто. <laughs> Тільки для відео майже. Е, угу. Тіні. Ну, тіні, знаєте, класно виглядає. Ну, без них можна вийти. На п'яте. Не саме важливе, але класно. Ага. Блиск для губ. Обожнюю. Я люблю дуже. Блиски для губ дуже люблю бальзами, тому що без них мої губки дуже... Ну, от я, наприклад, вийшла на вулицю, не нанесла блиск або бальзам, і в мене вони вже, як не знаю, як сухарик якийсь. <laughs> Тому це для мене дуже важливо. На друге.